Сьогодні проведемо перший розіграш по акції «Кошиковий марафон з карткою А Т Б від Visa». Його голосом сьогодні буду я, ведуча Катя, яка зараз у Києві і шалено рада бачити вас тут, на нашому ефірі. Поки всі підтягуються, давайте перевіримо зв'язок. Ставте плюсик у чат, якщо мене чути і видно. Або ж надсилайте серденько, воно завжди працює. Взагалі, шліть будь-які емодзі. Місто Сарни, Рівненська область. Ласкаво просимо. Так, нас, нас чують і нас бачать, шлють плюсики. Дякую, дякую. Дякую, Грицак Алекс. Дякую, Грішина. Так. Буде круто, до речі, якщо ви напишете, звідки ви, з якого міста, з якого села. Давайте знайомитись. Місто Київ з нами. Тальне, hello, Кривий Ріг є. Миколаїв, вітаннячка. Генічеськ, му. Київ з нами. Житомир, Дніпро. Так, хтось написав, що не видно, більшість ставить плюсики, можливо, це якась локальна історія. Василів, Кривий Ріг, з Києва, з Миколаєва, Запоріжжя, Миронівка. Підключаються, підключаються. Хочеться бачити всю Україну на нашому кошиковому марафоні. Рівне, м, Ізмаїл, Рік Макблес з Києва, привіт, привіт. Настрій, чесно скажу, абсолютно драйвовий, адже привід, що нас сьогодні збирає, ну прям сприяє, сприяє піднесеному настрою. Друзі, я ж тут, щоб розіграти круті подарунки. сто електронних сертифікатів А Т Б номіналом дві тисячі п'ятсот гривень кожен. Ви уявляєте? Це, до речі, перший з чотирьох великих розіграшів кошикового марафону з карткою А Т Б від Visa. Тому вмощуйтеся зручніше і творіть добрий шум у коментарях. У нас попереду визначення переможців. Сарни, Чернівецька область, Івано-Франківськ. Супер, приємно всіх бачити. А які умови запитують? А я зараз розкажу. Дорогі наші покупці, перш ніж ми зануримось у світ фортуни і розіграшу, я якраз і хотіла нагадати умови акції. В мережі магазинів А Т Б триває справжній забіг за подарунками. Називається він «Кошиковий марафон з карткою А Т Б від Visa». Акція проходить з двадцять першого липня по, увага, сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у чотири, чотири акційні тижні. І щотижня ми розігруємо сто електронних сертифікатів А Т Б номіналом дві тисячі п'ятсот гривень кожен. Тобто загалом це чотириста переможців.
Сертифікати можна витратити на товари в А Т Б від смаколиків до побуту, будь-що. Що треба зробити, щоб автоматично взяти участь в акції? Щотижня, до неділі включно, купуєте товарів в А Т Б на суму від трьохсот гривень в одному чеку і розраховуєтесь карткою А Т Б від Visa. Все, ви автоматично потрапляєте у базу розіграшу. І чим більше покупок, тим вищі шанси. До речі, якщо ви кожного нового тижня продовжуєте виконувати умови, то продовжуєте брати участь у розіграшах. Ось такі прості умови акції. Ну і тепер, друзі, хочеться кивнути у бік тієї чарівної помічниці, без якої б не було цього марафону. Картка А Т Б від Visa. Абсолютно безкоштовна в обслуговуванні. Її можна оформити онлайн на сайті а те бе маркет крапка ком, придбати на касі будь-якого магазину А Т Б або у відділенні одного з банків-партнерів. До речі, поповнювати картку справді дуже легко. Це можна зробити готівкою відразу на касі А Т Б. Касир завжди допоможе оперативно це зробити. Або ж переказом з іншої картки через додатки банків-партнерів, що також суперзручно. Ну і основне. При оплаті цією карткою від Visa в магазинах А Т Б ви отримуєте знижки, недоступні іншим, від мінус п'яти до мінус сорока відсотків на більш ніж сімсот товарів. Друзі, погодьтесь, ідеально для збереження нашого бюджету. Зізнавайтесь в коментарях, хто вже має картку А Т Б. З нею і знижки, і виграші, і вигода з кожною покупкою. Це не просто картка, це прямо економний супутник щодня. Ага, є, є. Є такі, в кого і картка, є такі, в кого немає. Ну що ж, після ефіру біжіть, біжіть і оформлюйте картку. А зараз розкажу, як саме ми сьогодні обираємо переможців. У нас є велика закодована база учасників. Вона сформована автоматично. Вже бачите на екрані в табличці Excel. Але ми не бачимо персональних даних учасників, лише дані про дату, коли була покупка від трьохсот гривень з карткою А Т Б, закодований номер телефону учасника та порядковий номер учасника згідно моменту здійснення першої покупки, яка задовольняє умови акції. Все чесно і конфіденційно. Сьогодні всього номерів, які в нашій базі, сімсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім. Тобто стільки покупок, які виконали умови, було здійснено в період з двадцять першого до двадцять сьомого липня включно. Далі, друзі, ми рухаємось на сайт рандом крапка орг. Це наш чесний чарівник. Він отримує найприємніше завдання – обрати сто основних і сто резервних переможців. Отже, вводимо число двісті.
Далі вводимо діапазон від одиниці і до останнього номера, що є в базі сімсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім. Натискаємо кнопку, і він випадковим чином обирає двісті щасливців. сто перші переможні транзакції акції, сто наступні резервні. Звертаю увагу, що у кожному розіграші можна виграти один раз. І ось вона, магічна мить, бо на ваших очах народилась нова сотня переможців! Просто, чесно, прозоро. Ми підтягуємо виграшні номери сайту random крапка org у нашу базу даних, щоб синхронізувати їх з інформацією про переможців. Тож дуже скоро знатимемо, кому саме пощастило сьогодні найбільше. Друзі, список переможців буде опублікований на сайті а те бе маркет крапка ком. Слідкуйте за оновленнями. З усіма переможцями зв'яжеться організатор акції для уточнення даних для відправки призу електронного сертифікату А Т Б номіналом дві тисячі п'ятсот гривень. Ну що ж, друзі, наш ефір сьогодні добігає кінця, але акція «Кошиковий марафон з карткою А Т Б від Visa» ще триває. Ми вітаємо переможців. Ви вклали у свій кошик від трьохсот гривень, а отримали, сподіваємось, в рази більше. І адреналін від розіграшу, і подарунок, і можливість пограти ще, до речі. А якщо сьогодні рандом не на вашому боці, don't worry. Це тільки перший тиждень акції. Продовжуйте робити покупки в А Т Б від трьохсот гривень та оплачувати їх карткою А Т Б від Visa. І беріть участь в наступних розіграшах. Рівно за тиждень вже проведемо другий етап визначення переможців. Дякуємо, що ви є. І ви мільйонна родина покупців, які обирають А Т Б. Всім гарного дня! Па-па!